Аби знизити навантаження на електромережі, доводиться вдаватися до таких кроків, як відключення вуличного освітлення. Тож пішоходам, які рухаються у темну пору доби, задля власної безпеки варто мати на одязі світловідбивні елементи або ж флікери. Основна проблема полягає в тому, що найчастіше пішоходи вважають, нібито водій автомобіля бачить їх і без необхідної обережності виходять на проїжджу частину. Водночас водій занадто пізно помічає пішохода, який в темряві і при світлі зустрічних фар зливається з асфальтом. Експерти підрахували, як колір вбрання впливає на ймовірність ДТП за участю пішоходів, та розповіли, який є найбільш та найменш видимий на дорозі. Подивімося, як колір одягу впливають на безпеку та чому світловідбивачі є важливим елементом для пішоходів. Як видно з інфографіки, чим темніший одяг, тим ми менш помітні для водія. Якщо учасник дорожнього руху у темну пору доби одягнений у чорну куртку та штани, він стає практично невидимкою. Світловідбивальні елементи на одязі вкрай необхідні для безпеки пішоходів. Вони допоможуть бути більш помітними на дорозі, вони відбиватимуть світло фар, тож водії зможуть вчасно побачити пішохода та зупинити авто. Чому це важливо? Таким чином, водіям значно простіше побачити пішохода в темряві, а тому світловідбивний елемент буде корисним аксесуаром, який може зменшити кількість ДТП і зробити рух на дорозі безпечнішим. Коли та де використовувати? Завжди, коли рухаєтеся вздовж проїжджої частини або узбіччям в темну пору доби, чи в умовах недостатньої видимості. Як носити? Це може бути світловідбивальний жилет, стрічка, наліпка, брелок чи елемент на одязі, будь-що, аби лише вони виконували свою функцію та робили вас помітними для інших учасників дорожнього руху. А носити флікери можна на рюкзаку, куртці чи джинсах, так, аби бути помітними. Заохочуйте дітей одягати флікери та світловідбиваючі елементи. Пам'ятайте, світловідбивачів багато не буває. Чим їх більше, тим краще для вашої безпеки. Дбайте про своє здоров'я та життя.